Зовсім недавно він сам був учнем цієї школи. Нині тут на честь загиблого воїна 108-ї бригади ТРО Артура Начинянного відкривають меморіальну дошку.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Наталія Прокопівна – перша вчителька Артура, показує його клас, малюнки та саморобки.
Ось ця Артурова робота з пластиліну і до сих пір вона у мене є. Це дитина, яка вкладає цю душу.
Згадує, хлопець був дуже цілеспрямований, енергійний та завжди був готовий прийти на допомогу.
Коли інші дітки не вспівали, а Артур вже все вспів поробити і допомагав іншим діткам. Його сердечко такі іскорки жили, де він обігрівав весь клас своїх товаришів і мене як вчителя.
На початку повномасштабного вторгнення Артур покинув роботу та потайки від родини записався у ТРО добровольцем. Спочатку йому відмовили через вік.
21 рік на той момент був, і йому сказали: сиди, поки що не потрібно, сиди. Через 2 тижні він мені позвонив, каже: Ань, я вже теж тут. Я кажу: як тебе ж не брали? Ну, я попросив, мене взяли.
Артур був стрільцем. Рідним мало розповідав про війну, беріг їх спокій, дуже сумував за домом.
Дуже хотів додому, ну, щоб відпустки почаще бували, додому хотів.
6 вересня 22-го року Артур Начинянний обороняв околиці Нескучного на Донеччині. Під час ворожого штурму прийняв нерівний бій.
І воювали до останнього, тобто за клаптики землі. Тому що якщо ви не бросили позиції, ну, відбили б, то б вони б ближче підійшли б, окупанти, і завдавали ураження вглиб території. І виконав військовий обов'язок до останнього подиху.
Побратими називають воїна зразковим військовим.
Коли видавали накази, він завжди їх виконував, не прирікався, що я не буду, чи я не хочу, чи я боюсь.
Рідні ж та друзі згадують як добру та чесну людину.
Щирою, справедливою, доброю. Всіх любив, дітей любив. Але він класний був.
В цій дитині наскільки жило життя, що мені зараз навіть страшно подумати, що ми можемо говорити про нього вже в минулому. Тому що 22 роки – це, ви повірте, це тільки початок життя.
У школі, де вчився Артур, вже два меморіали на його честь.
Я дуже вдячна, що зібралось дуже багато людей, і школяри, і побратими приїхали. Ну, це дуже-дуже важливо. Це значить, що він був дійсно класною людиною, і дуже багато хто його пам'ятає, і я сподіваюся, що будуть пам'ятати.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.